Приехало столько наших болельщиков, мы практически, в принципе, играли как дома. А, вот, и ставили упор на то, что первую игру все-таки историческая как бы игра, первую игру надо выигрывать. То есть пот, кровь, все должно остаться на поле, но мы должны э, победить.
Із таким налаштуванням «Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять» провів першу гру. В аматорському чемпіонаті України нова харківська команда обіграла Ф К «Інгулець». Переможний гол на рахунку Сергія Давидова.
Сначала я выиграл борьбу, потом э, мы подобрали, пошла передача во фланг, прострел, и я оказался на добивании.
Поки футболісти вже встигли показати свою першу гру, саму команду тільки презентували Харкову. Дали відповіді на питання, хто ж заснував Ф К.
Футбольная команда, которая создана обществом с ограниченной ответственностью «Авангард Харьков». Это общество создали в первую очередь болельщики, ультрас, бизнесмены, функционеры. Всего, если память мне не изменяет, девятнадцать учредителей, среди которых э, тринадцать или четырнадцать – это активные болельщики, владельцы клуба.
Нині «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» тренується на стадіоні Харківського авіазаводу і шукає базу. У команді зараз двадцять п'ять людей, двадцять два – це харків'яни. Тренер Ф К констатує, гравці поки на різних щаблях, але подальші збори підтягнуть загальний рівень.
Ну, тяжеловато, конечно, когда так э, приезжаешь в незнакомый город и совсем другая лига. Ну, ничего страшного. Самое главное, есть команда. Единственное, что команда чуть-чуть в разном состоянии, потому что мы тренируемся практически неделю.
У планах нового Ф К на віддалене майбутнє створення селекційної команди «Металіст Юніор». Поки ж «Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять» може похизуватися першим рекордом. На їхню зустріч із «Інгульцом» прибула небувала кількість вболівальників із Харкова. Як говорять самі гравці, такої кількості глядачів і фанатської підтримки любительський футбол в Україні ще не бачив. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.